Чи слухаєте ви зараз російську музику?
Конечно, я из Харькова.
Чи слухаєте ви зараз російську музику?
Ні.
Російської музики взагалі в плейлисті немає. Виключно там українська або класична.
Не слухаю і ніколи не слухав, намагаюся уникати всього російського, музики, фільмів, ютубу, всього чого завгодно.
Після початку повномасштабного вторгнення взагалі видалили все з плейлисту російською мовою. Зараз слухаю тільки або українські пісні і шукаю тільки українські, або англійські зарубіжні пісні.
Ні, зараз ні. Намагаюсь потрошки підчищати весь свій плейліст, тому що було дуже багато російської музики. І зараз ні, не слухаю.
Ні, не слухаю, фільми не дивлюсь з чотирнадцятого року.
Ніт.
Чому?
А на що?
Не слухаю взагалі жодної і е, навіть не до двадцять четвертого лютого я теж слухала, ну, дуже-дуже мало.